Чудово, дякую, шановне товариство. Е, насамперед, дійсно, зараз питання трудової міграції, воно стоїть гостро, бо ми живемо в епоху глобалізації. По суті, людського капіталу в Україні у нас катастрофічно не вистачає. Да? Світлана, я з вами погоджуюсь, якраз сорок відсотків у нас нестача зараз. А на чому я б хотів <clears throat> сконцентрувати нашу увагу і про що ми говоримо майже кожен день в нашому клубі? Про те, що процес повернення, залучення або навіть ефективного використання людського капіталу, він, по-перше, складається з двох частин: з внутрішнього та зовнішнього. Внутрішнє – це те, що ми зараз намагаємося залучити В П О, ветеранів, дуже багато різних сфер, на цьому зараз не буду концентрувати увагу. Ну і так само повернення і залучення трудових мігрантів. Ось цей процес має вже вчора відбуватись, бо чекати на післявоєнну відбудову десять-п'ятнадцять років, як ми знаємо за прогнозами, для нас це занадто довго. Тобто цей процес трудової міграції іноземної треба вже зараз розпочинати. Правильно сказав Олексій Позняк, що треба виважено до кожного нашого кроку підходити. Не можна пускати зараз все це, як то кажуть, на самотік, бо малий і середній бізнес дійсно має дуже велику силу, це виживаємість. Він адаптивний, і якщо ми не запропонуємо ринку зараз адекватні умови на залучення іноземців, він, себто бізнес, зробить це за нас. Головна задача держави, я пам'ятаю на наших минулих подіях, собі тези класні зафіксував, це пришвидшення та здешевлення роботи взагалі, ну, для бізнесу. Тобто це головний, головний із таких от факторів. Ну і третє, звичайно, це врегулювання законодавчих норм. Про що ви правильно сказали про дев'яносто-сто вісімдесят днів? Це сто відсотків чітка правильна позиція, бо наразі, щоб привести хоча б одну людину, цей контракт в середньому займає дев'яносто, ну, три місяці, від трьох до шести місяців, от останні показники, про які ми чули всередині, це до шести місяців один контракт був. І це прям процедура від А до Я, завезення, квитки, страховка. І плюс це дорого виходить. До чого це може спричинити? До кризи економічної в країні. Коли ми завозимо мігрантів, вони вартують в п'ять разів дорожче, ніж, ну, хай буде в чотири рази дорожче, ніж середня вартість робочої години наших співробітників. І це, як на мене, може стати стимулом для розвитку і підвищення зарплат в Україні для наших працівників, або це може стати навпаки нашим крахом. Я оптиміст, тому маю надію, що якщо ми зараз почнемо активний діалог з державою і правильно ці, ці процеси вибудуємо, то у нас є дійсно шанс на те, що у нас, ну, трудова міграція – це неминучий показник. Згадаючи всі часи всіх народів, наші навіть там історію Київської Русі, пам'ятаєте, це мультинаціональне було об'єднання. Тому так, культурний, культурний склад тут безумовно має важливу вагу. Я думаю, ми до цього прийдемо, знайдемо певні рішення. На зараз, що я бачу в цьому законопроекті важливого і що мені сподобалось, це про, я навіть собі занотував, це про пріоритетний порядок. Заміну квотного механізму для трудової міграції на пріоритетний порядок за переліком дефіцитних професій. Тобто у нас вже давним-давно є поняття, в яких галузях економіки у нас зараз катастрофічний провал, яких професій кваліфікованих співробітників у нас зараз взагалі немає в країні, і їх неможливо зараз ніде знайти, ні зі студентів зробити, бо це певний час на цю вузькоспеціалізовану роботу. Так само і мігрантів, іноземців на таку роботу зараз не привезеш, бо вони будуть вартувати ікс три від реальної вартості, яка у нас може, яку бізнес може зараз витягнути. І те, про що я чую зараз, намагаються з різних країн пробувати, там і Пакистан в першу чергу, В'єтнам, Північна Африка, Молдавія. Про Є С гарна думка. Я обов'язково сьогодні поговорю також з нашими членами клубу з приводу можливості залучення саме з країн Є С іноземців, іноземних спеціалістів. Але я думаю, це зараз досить така історія. Вона була б класна, але unreal. Більше я вірю в історію скандинавських країн, що вони можуть до нас приїхати, але це буде більше післявоєнний період. Тобто я б в порядку законопроекту, взагалі от про проект візії України до дві тисячі тридцять п'ятого року написав би і розбив його на декілька етапів, що треба уже зараз робити і як нам дефіцит цей скорочувати, завозити іноземців. Бо дуже близький приклад по залученню іноземних спеціалістів, висококваліфікованих спеціалістів у нас зараз є в Збройних силах України. Вчора буквально всі ми прекрасно пам'ятаємо Охматдит, всі там працювали, І я думаю, кожен четвертий, маю на увазі з військовослужбовців, це іноземці там були. І це прям той класний показник, коли дійсно країна залучає, не країна, а саме окремі е, збройні формування залучають висококваліфікованих спеціалістів, яких зараз на фронті не вистачає. Так само має працювати і держава, і бізнес. Дивитися, кого не вистачає, спробувати зрощувати із тих спеціалістів, які є. Це ми кажемо про ну, те, що створення, воно вже давним-давно працює, внутрішній кадровий резерв в кожній компанії є. Зараз і залучають так само, як ви правильно, Світлана, сказала, виводять із резерву своїх пенсіонерів, бо це прям нескінченний запас для, для бізнесу. Ось. Але і так само треба об'єктивно розуміти, кого нам не вистачає саме із іноземних спеціалістів, кваліфікованих саме для економіки, і спрощувати можливість їх сюди залучення. Це якраз про єдиний дозвіл, дуже класна ідея. Дійсно, бюрократія має бути. Приклад Німеччини, він такий, що ця бюрократія, вона працює не на саму систему, а для людей. А у нас навпаки, система працює для системи, і навіть е, сама система не може виконувати ефективно свої задачі, просто вона от проступається на, ну, на своїх шнурках, вибачте за таку е, тавтологію. Підтримка випускників. Цікава ідея, дійсно, у нас е, ще задовго до війни, да, і за радянських, за радянських часів е, дуже багато було іноземців, хто до нас приїжджав за навчанням, за вищою освітою, щоб мати можливість, по-перше, тут працевлаштуватись, по-друге, повернутись е, до своєї країни з певними надбаннями, цінностями, ресурсами і зі знаннями. Тут я погоджуюсь з вами, пане Ілля, гарна ідея спробувати нам вибудувати таку систему, коли ми своїх випускників відправляємо в країни для навчання, і потім вони повертаються. Ну, так, приклад Саудовської Аравії, приклад Казахстану, до речі, найближчий. Да. І воно працює, я думаю, у нас зараз просто унікальний шанс, ми можемо з різних країн, з різних кейсів собі набрати е, практик, таких от, зробити такий кубик, скомбінувати його, те, що може працювати, спробувати адаптувати під наші реалії, під нашу ментальність, бо ми е, Крута нація, і вчорашній день він ще раз нам доказує, що що б у нас не було, яка б не була ситуація в країні, але якщо треба, ми по щелчку пальців знаходимо, мобілізуємось, не доїжджаючи до місця, вже все, мікроштаб у нас сформувався в групі чат, все погнали, хто що везе, там одні везуть, ця компанія везе це, ця компанія везе це, і все. І ми на місце приїжджаємо, вже бачимо, що воно все працює, а ти ще туди просто не доїхав, да, навіть. Ось, я про це кажу, що так, у нас є можливості, так, е, трудова міграція – це не невід'ємна частина, це нас очікує, нічого страшного в цього немає, але треба все зробити акуратно, правильно. Про це, до речі, наголошувала міністерська, міністерка соцполітики, пам'ятаю. І добре, що держава розуміє, що треба акуратно до всього підходити, але треба ще і вчасно все робити. Тобто, окрім того, що